Вітаю вас! Це програма захисту. Сьогодні мова про речі, котрі на перший погляд не мають жодного відношення до злочинності. Насправді це не так. І це треба знати.
Епіграф. Провина за злочин лягає не лише на злочинця, а й на всіх, хто створює умови, за яких злочин стає можливим. Пауло Коельйо.
Асоціації до слова «жінка» кожен має свої. Для когось це мати, для когось кохана. Злочинець в переліку асоціацій, напевне, остання, принаймні так мало б бути. Правда така, що явище жінка-злочинець таки існує. Навіть більше, як явище це прогресує, і його навіть можна систематизувати. Це ми і зробимо. Аналізуючи статистику найбільш характерних для Львова і області злочинів, ми наштовхнулись на дуже цікаві моменти.
Один з них такий: види злочинів, що скоєні жінками, мають чітку залежність від віку злочинців. Або так, в певному віці жінки скоюють певні види злочинів. На нашу думку, вам варто знати про це більше.
Отже, статистика. В середньому за один рік по Львову та області всього скоюється близько 14 тисяч злочинів. З них жінками 1100. Це трохи менше, ніж 8%, можна округлити. Жіночій злочинності властиві певні особливості. Тут не часто зустрічають так звані побутові злочини чи вбивства. Більшість – це крадіжки чужого майна, обман покупців чи замовників, привласнення, розтрата майна або заволодіння ним, користуючись службовим становищем. І це далеко не повний перелік злочинів, які скоюють жінки. Щоб краще розуміти, про що йдеться, ми наводитимо відповідні статті Кримінального кодексу України.
Почнемо з наймолодших. Їх навіть складно назвати жінками. Скоріше, дівчатка-злочинці, неповнолітні віком від 14 до 16 років.
Таких за рік ми нарахували 22 особи. Нібито небагато, якщо, звичайно, не брати до уваги той момент, що деякі з них вже неодноразово притягувались до кримінальної відповідальності. Найпоширеніший вид злочину в такому віці – крадіжки та грабіж. Крадіжка – таємне викрадення чужого майна, регулюється статтею 185 Кримінального кодексу України. Розрізняють: вчинена повторно, з проникненням у житло, у великих розмірах, в особливо великих розмірах або вчинена організованою групою. Найвища міра покарання – позбавлення волі на строк до 20 років з конфіскацією майна.
Грабіж – відкрите викрадення чужого майна регулюється статтею 186 Кримінального кодексу України. Розрізняють поєднаний з насильством, з проникненням у житло, у великих та особливо великих розмірах. Найвища міра покарання – позбавлення волі на строк до 13 років із конфіскацією майна.
Наступна група – дівчата віком від 17 до 21 року. За рік в цій групі назбирало 79 злочинців. Найпоширеніший вид злочину – хуліганство.
Хуліганство – грубе порушення громадського порядку з мотивів явної неповаги до суспільства. Регулюється статтею 296 Кримінального кодексу України. Розрізняють вчинене групою осіб, вчинене особою, яка раніше судима, із застосуванням вогнепальної зброї. Найвища міра покарання – позбавлення волі на строк до 7 років.
Третя група – це жінки віком від 22 до 30 років. Ними протягом року було скоєно 189 злочинів. На першому місці – крадіжки. Далі злочини, пов'язані з наркотиками. І підроблення документів – третя позиція.
Злочини, пов'язані з наркотиками, а саме зберігання, перевезення, придбання, виробництва та пересилання наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів без мети збуту. Регулюється статтею 309 Кримінального кодексу України. Найвища міра покарання – до 8 років позбавлення волі. Підроблення документів, печаток, штампів та бланків, їх збут, використання підроблених документів. Регулюється статтею 358 Кримінального кодексу України. Найвища міра покарання – обмеження або позбавлення волі на строк до 5 років.
Наступна група жінок, притягнутих до кримінальної відповідальності, найбільша. Їх 589 осіб. Вік від 31 до 59 років.
Злочини, пов'язані з наркотиками, хуліганство та посів або вирощування маку. Такі види злочинів найпоширеніші в цій групі. Про наркотики і хуліганство ми вже розповідали, про мак ще ні. Отже, посів або вирощування снотворного маку чи конопель регулюється статтею 310 Кримінального кодексу України. Найвища міра покарання – позбавлення волі на строк до 7 років.
І остання, п'ята група – жінки віком від 60 років. Налічують 203 особи.
На першому місці стоять посіви маку чи коноплі, на другому – підроблення документів і на третьому – незаконне виготовлення, зберігання, збут або транспортування з метою збуту підакцизних товарів. Незаконне виготовлення, зберігання, збут або транспортування з метою збуту підакцизних товарів регулюється статтею 204 Кримінального кодексу України. Розрізняють з метою збуту або зберігання, незаконне виготовлення алкогольних напоїв. Найвища міра покарання – позбавлення волі на строк до 10 років з вилученням та знищенням вироблених товарів, а також з конфіскацією обладнання для їх виготовлення.
Очевидно, в Кримінальному кодексі України мало знайдеться статей, за якими не була б засуджена хоча б одна жінка. Проте є одна стаття, котра вважається виключно жіночою – 117-та, і жінка в ній є спеціальним суб'єктом. За рік по Львову та області скоюється від 3 до 5 злочинів, передбачених цією статтею. Стаття 117 Кримінального кодексу України. Умисне вбивство матір'ю своєї новонародженої дитини під час пологів або відразу після пологів. Карається обмеженням волі на строк до 5 років або позбавленням волі на той самий строк. Вам може здатись, що всього 8% злочинів від загальної кількості – це мізер, не вартий уваги. Насправді це не так. Не так вже тому, що злочини ці скоєні тими, хто мав би бути головним стримуючим злочинність фактором. Це по-перше. І тому, що кількість злочинів, скоєних жінками, постійно зростає, це головне.
Ми не ставили перед собою задачу дослідити соціальні причини такого явища, як жіноча злочинність. Наша задача – повідомити вас про те, що воно існує і яке воно насправді. Ми це зробили.
Події, які розгортаються самі по собі, мають тенденцію розвиватися від поганого до ще гіршого. З вами була програма захисту. Бережіть себе.
Швидкі і непомітні, озброєні сучасною спецтехнікою і величезним досвідом. Для порушників закону ми люті вороги, а для наших клієнтів просто охоронці. Державна служба охорони.
Що, загубився?
Ага.
Поїхали. Будемо твоїх батьків шукати.
Ого, яка у вас класна машина.
Відтепер всі машини такими будуть. Жоден бандит від такої не сховається.
А ми з мигалками поїдемо?
Можна.
Це бійці спецпідрозділу «Беркут». Вони нікого-нікого не бояться.
Нікого, нікого?
Нікого-нікого.
Ну що ж, розповідай, як твоє прізвище, на якій вулиці живеш? Сокіл п'ятому.
Зрозумів, вже йду до них. Доброго дня. Ви часом не знаєте, Шевченки вдома?
Так вони щойно поїхали.
П'ятий соколу. Зелений седан.
Зрозумів вас.
Зараз знов причепиться, як завжди.
Громадяни Шевченки, як ви сина свого загубили?
Твоя мама повинна була забрати його після школи. З ним все добре.
Заспокойтесь, з ним все добре. Зараз поїдем, його заберем.
Я прошу всіх небайдужих долучитися до створення і обговорення проекту «Безпечне місто». Це є пілотний проект, аналогів якому немає в країні. Прозорими мають бути не тільки наші кабінети, але й наша робота.
А коли я виросту, стану міліціонером.
А як же?
Реформи – це не тільки нові автомобілі та комп'ютери. Насамперед, це формування нових відносин між міліцією та громадянами. Відносин, у яких не буде місця недовірі та ворожості. Ми прагнемо, щоби кожен громадянин України відчував себе у безпеці. Адже це наша робота.